Більшість українців не знають про те, за що можна отримати штраф у Польщі і взагалі як його перевірити. Перед продовженням прошу вас підписатися на мій інстаграм-аккаунт. Штрафи у Польщі можуть відправляти наступні установи, а саме: поліція за порушення закону, адміністративну відповідальність, а також порушення правил дорожнього руху. Наступне — це Straż Miejska. Ви можете отримати штраф за неправильне паркування, порушення правил дорожнього руху і інші. Фоторадарі. У Польщі збільшується кількість фоторадарів, і ви можете отримати штраф за перевищення швидкості, порушення правил дорожнього руху, наприклад, проїзд на червоне світло. Zarząd Ruchu Drogowego або ж є контроль. Уже декілька років у великих містах їздять автомобілі, які автоматично перевіряють по номерних знаках, чи є у вас оплачене паркування. Наприклад, один автомобіль, проїхавши у Варшаві 100 тисяч кілометрів, виставив близько 200 тисяч штрафів. Наступна установа — це суди. Після прийняття судового рішення на ваш приватний рахунок має право зайти коморнік і стягнути з вас усі штрафи.